Рівненська влада вирішила підтримати книговидання місцевих авторів та популяризацію української книги. Це питання обговорили члени бюджетної комісії. Відтак, основною метою програми є фінансова підтримка авторів у виданні літератури і забезпечення доступу рівнян до книг письменників краю. Також планується проведення виставок ярмарків та конкурсів книжкової продукції. На цю програму депутати хочуть виділити чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень, проте розбити ці кошти на чотири роки – з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий. Крім того, члени бюджетної комісії рекомендували Рівнераді присвоїти звання «Почесний громадянин міста Рівного» письменнику, просвітянину та громадському діячеві Євгену Шморгуну і вручити відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня Людмилі Супонькіній за багаторічну плідну працю в одній організації, що сприяла підвищенню її престижу та за тривалі зусилля, які увінчалися успіхом. Нагадаємо, чергова сесія Рівнеради відбудеться двадцятого серпня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.